Завдаватимуть ворогу поразки на полі бою. Львівська обласна державна адміністрація передала двісті п'ятдесят шість дронів різних типів воїнам сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Зе Ес У. Вони працюватимуть на трьох напрямках – Харківському, Донецькому та Луганському. Дрони закупили за кошти обласного бюджету в межах програми «Безпечна Львівщина», загальна вартість яких склала п'ять мільйонів гривень. Водночас з обласного бюджету планують виділити ще сто мільйонів гривень на програму «Безпечна Львівщина».
На даний момент в нас виділено фінансовий ресурс в межах програми «Безпечна Львівщина», які в межах якої фінансуються всі військові підрозділи, становить шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, з них вже профінансовано близько півмільярда. І щиро переконаний, що вже незабаром вони дадуть гідний результат у вигляді вогневого ураження по нашому запеклому і історичному ворогу.
Таким чином, загальна сума фінансування програми у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме понад сімсот п'ятдесят мільйонів. Капітан бригади Олександр Романцев розповідає, що особливістю цих дронів є їхня універсальність. Їх можна використовувати як для розвідки, так і для ударів.
В даний момент ми дякуємо ще раз за те, що надали на сьогоднішній день таку допомогу в кількості двохсот еф пі ві дронів та п'ятдесят шість ударних дронів Дартс тридцять. Це, безумовно, нам допоможе ще більше і якісніше вражати нашого запеклого противника.
До слова, торік Львівська ова у межах цієї ж обласної програми передала на потреби наших оборонців з сорок п'ятої окремої артилерійської бригади Зе Ес У майже одинадцять мільйонів гривень. Софія Фенко та Андрій Ролюк, телеканал ен те а.